Якщо давно мрієш про сорочку, але не знаєш, чим її носити, я покажу тобі сьогодні цілих чотири образи, як її можна стилізувати. Ось номер перший. Ви тільки подивіться, одягли з класичними штанцями, і вже можна і на роботу, і на ділову зустріч. А додали ще аксесуар, і вже сорочка заграла новими барвами. Цей образ ідеально підійде на зустріч з подругою. Ми лише тут підвернули рукава, бо є додаткові гудзики. Розправили гарно комір, додали джинси і кеди, і образ виглядає легко, стильно і комфортно. Ці сорочки йдуть від 50 по 64 розміри. Тільки погляньте, яка краса! А ми йдемо з вами далі за новими образами. А ось так ви можете піти на побачення або на будь-яке свято. Ви будете виглядати жіночно, яскраво і невимушено. Якість тут просто супер, адже у складі 80% котону. Подивіться, як класно виглядає. А ми йдемо далі. А ось саме цей образ, коли ви зможете одягнути нашу сорочку як другий шар. Взули Челсі, шкарпетки, це зараз так трендово. Ось такі утеплені лосини, гольф-рубчик. Взяли саму сорочку, можна, до речі, взяти більш такий розмір оверсайз, щоб вона була довшою трошки. І образ готовий. І в ньому можна піти як в кіно, або з друзями десь на прогулянку, або та навіть на побачення. Будь-куди. Якщо вам сподобалась наша підбірка, пишіть нам в приватні повідомлення.